Вітаю, друзі! 21 жовтня. Вже, мабуть, четвертий день у нас морозець. Ось так трояндочки. Пілігрим. Морозно, морозно. Як цікаво. Яка мерзла. Лілія. А це моя нещасненька магнолія. До речі, вона вперше заклала бруньки. Має цвісти. Зараз я покажу. Ось. Ось такі бруньки у магнолії. Точніше, не бруньки, а пуп'янки. Це закладені на наступний рік. А ось так, без пуп'янків, це просто листова брунячка. Така вона вимахала, ой, зачепилась за троянду. І сподіваюся, що я збережу ці брунячки і вона буде квітувати. Яке все морозне. Хризантемки. Це сама рання і сама-сама, як би сказати, довгожителька. Вона була з першого, мабуть, дня у мене в саду, коли я закладала. І ось по сьогоднішній день. А це вже, ну, десь до 20 років. На одному місці і не пропадає. Це ось ті колишні. Алісум. Я знаю, що заважають знімати відео мої півні, але це декоративний. От що-що, а спів не забереш. Просто аж голова болить за ранок. Ось так гірчак бальжуанський себе почуває.
Ну, ще трішки тримається, хоча вже все. Опало вже багато-багато листя. Пухироплідники тримаються, мають вже осіннє розфарбування. І мої декоративні курочки вже добрались до парку. Хризантеми теж тримаються. Так, а ну йдемо подивимося, де це вони так гарно гребуться. Ану, ціп. Зарази мали. Що в парку їх не бачила. Вже й тут є. Дивіться, яка в мене ширма із клематису пекучого. Така шторка. Ну, пішли далі подивимося. Скільки листя, листя, ось вже й горіх сиплеться. Да. Осінь по-справжньому господарює в наших садочках. Піраканта. От хто красуня? Я бачила дуже гарні композиції з піраканти, вона гарно стрижеться і навіть виконує роль такої напівплетючої рослини. Бачите, як в неї ось так гілочки спадають. Красуня, красуня. Звичайно, треба буде придумати якусь композицію з нею. А ось поряд червона. Ну, мала бути червона піраканта. Жодного разу вона за 3 роки не цвіла, за 4 не цвіла і погано розростається. Вже я забрала зі своєї ступи гортензії. Вже і ці гортензії втрачають свою декоративність. Зате на арену виходить хто? Правильно, чемерник чорний. Я його дуже безжально у цьому році весною поділила і продавала навіть. Дивіться, які листочки мерзлі, мерзлі. А воно з квіточкою. І нічого, ось зацвіте вже. І правда, чемерник. Або морозник, я б скоріше сказала. Саме цвіте в морози. Так, що далі? Ну, тут все. Ось те, що я говорила, що горець палітра художників дуже боїться морозів. Ось такий він вже геть негарний. Цей горець теж ще чуть-чуть тримається по осінньому так, але вже не те, зовсім не те. Хости, ну, для них це смертельна доза була. Все, сад вже. Дивіться, як гарно. Жимолость вічно зелена. І тут північна сторона. Сонце вже сюди заходить аж в обід. І подивіться, як тут гарно. А ось вівсяниця просто прикрашає сад. Дивіться, яка вона красуня. Просто красуня. Все мерзле. Яке цікаве все. До речі, я прикривала відром свою альстремерію, то я бачила, що ще вчора відкривала відро, то моя альстромерія змерзла повністю. Ось такий в неї зараз вигляд. Мерзла, мерзла. Так що її хоч прикривай, хоч не прикривай, але все рівно ще колір тримає. Господи, як вони хочуть жити. Ну, накриємо. Вже, звичайно, вона померзла, але ж хай буде накрита. Так. Дерен Елегантісіма. Він мав би бути набиратись таких рожевих кольорів, але він у мене в тіні, тому він не розфарбувався. Да, все-все морозяве таке. Цікаве.
Як блищать. Ой, чуть не впала. Як блищать крапельки морозу на айстрі снігова лавина. І ось така доріжка біла в інії. Цікава пора. Вже не осінь і ще не зима. Я навіть бачила, що зав'язалися ягідки у декоративного глоду. Глід декоративний. Скарлетт Пауль. Ось так. Я їх їла, ми були у знайомої Людмили Олександрівні, і я їх там їла, до речі. Смачні. Такі. Ні, смачні, смачні. Їсти можна, як вже нічого нема. Ну, ось так буде цілу зиму прикрашати мій сад гортензія. І не дивлячись на велику спеку і посуху, все-таки дуже гарні в неї волоті. Волотистої гортензії. І ось така краса. Зимня. Я думаю, буде дуже гарно взимку. А ще коли на цих шапочках буде сніжок, то взагалі гарно-гарно. Ну, це на мою думку. Дехто зрізає їх. Я розумію, що коли нападе багато снігу, її поломить. Ну, але поки хай буде так. Ковила. Ось красуня. Дійсно. Як гарно. Забулась викопати я туберозу. Ну, сподіваюсь, в землі їй ще нічого не станеться. Але хочу показати вам красу перовської. Ось хто красуня, то це точно. Ось ті корали. Дивіться, яка вона гарна.
Навіть ви знаєте, навіть нічого не хочеться говорити, от просто стоять біля цієї рослини. Тому, друзі, не все потрібно обрізати. Багато рослин, які будуть радувати взимку нас, тішити таке наше око, вірніше, тішити нас саме на чому могло б зупинитися наше око взимку. Тому що сніги, сніги це для нас, садівників, дуже тяжко. Ну, хризантеми, я думаю, навряд чи вони відійдуть. Ну, принаймні, ті, що зацвіли, вже точно. Дуже гарно все. І подивіться, таку картинку ще показую. Мерзле листячко на бобовнику. І ось майже взимку квіточка. Як гарно. Ну і зараз підійдемо до проса. Ось те, що я хотіла вам показати. Просо. Це просо Шинандо. Воно тримається, воно не завалюється, воно не падає, воно просто стоїть. А на задньому плані Міскантус Меморі. Ось це, про що я говорю, що коли посадиш хоч одного злака в сад, чи декоративну траву скоріше, то навряд чи ти вже зупинишся, тому що це шедевральні рослини. От як можна це не любити? Саме основне підібрати місце, щоб цей злак міг показати себе у всій-всій красі. Краса. Бородач або андропогон. Як гарно. Бузок Меєра. Ось має таку плямівочку морозну. Кожна рослина якось по-іншому виглядає. А ось куничники, вони не мають. Хотіла сказати, що вони не мають гарного вигляду в мороз. Мають, друзі, мають. Ось це листя ніби варієгатне. Це Карл Форестер. І ось такі Ну і взимку, ну ще не зима, але при морозі ось мій кактусярник. Кактусятник. Це Вейгела Олександра. До речі, треба подивитися, у мене ще цвіла Вейгела Бригела, здається. Що з нею зараз подивимось? Ну, звичайно, вже ж вона не цвіте. Все, обмерзла. Шкода. Як гарно виглядає ще гіпсофіла. Да, не все потрібно обрізати, тому що багато рослин мають гарний вигляд. Зараз підемо до пенісетумів. Я сама не бачила їх в мороз. Той рік я не звертала увагу. Ну, де відра, то прикриті рослини від морозу, звичайно. Що тут? А ось так виглядають пенісетуми. Ось. Друзі, просто захоплює подих. Ви тільки уявіть, коли є окремий сад злаків. От просто одні злаки. І в такий морозний ранок піти прогулятися по цьому саду. Ну, це гарний настрій на весь день. Ні, друзі, у нас теж війна, як і у всіх. Останні дні чомусь дуже товчуть Житомирську область. Над будинком літає шахед. Я в якийсь день то два рази спускалась в підвал. Ну, якась така відчуття чогось страху сама дома. І ось це літательний, неопознавательний цей об'єкт, який над будинком ширяє туди-сюди, а він наче спеціально. То якось так, знаєте. Ну, що вам говорить, коли ви все це добре знаєте, тому що теж живете в Україні.
Сьогодні тривога теж, але жити треба і шукати якісь позитиви в житті. Ну це дійсно краса. До речі, мені писали під відео, де я показувала пенісетуми свої злаки, що є сумнів, тобто в мене точно, знов тривога, у мене точно Red Hat, і от жіночка мала сумніви, тому що мій на сонці показався їй дуже світлим. Я вам хочу сказати, він дійсно коричневий. Просто ось так якось грало сонце, і здавалося, що він світлий. Ні, він коричневий. Коли розцвітає, він ще темніший. Тому все нормально, то просто в мене так камера. Ну, друзі, я тут сьогодні жила б, не дивлячись на те, що дуже-дуже холодно. Ну. І розкажіть, навіщо їх зрізувати? Не знаю. Хамель. Хамель світлий. Букле. Дуже гарно. То чого ж гарно? Ось срібна Сантоліна стала просто білою. А подивіться, як гарно виглядає фламінго. Зараз я стану якось так за сонцем. Ось фламінго, ну це взагалі. Сам куш навіть без квітів виглядає, без волотей, виглядає неперевершено. Міскантус. Міскантус Little Zebra. Да. Так. Зараз подивимося шину. Просо, друзі, просо. Ну, якщо ще я когось не переконала саджати злаки, то дивіться далі. Або вам надоїсть мій канал і ви відпишетесь через ці злаки, або ви все-таки посадите в своєму саду їх обов'язково. Дуже гарне видовище. Дуже. А тепер, щоб саме основне, вловить на фото. Зараз я зроблю відео, а після піду фотографувати, поки ось фламінго. Кожен злак виграє по-своєму. Ось що робить Морозець. Ну, є такі злаки, які не показують всієї краси в зимній період. Наприклад, ось Міскантус Голдбар. О, зараз подивимося Еукоміс. Зараз. Ні, більш-менш тримається. Хоча змерз повністю. Ну ось, ой, вибачаюсь, кудись ступила не туди, де треба. Ну ось дивіться, Меморі, він однаковий, що на сонці, що на морозі. Просто білі, білі, красиві волоті. Краса. Молінія. Теж видовище неперевершене. Я не знаю, чи вловлю я у камеру. Подивіться. Просто неперевершене. Свинка Пепі. Куничник бриліантовий. Діамантовий, вибачаюсь. Куничник діамантовий. Він і так, як діамантовий, ну а це точно. В інію. Ось. Мій невідомий міскантус. Міскантус гігантський. І просо, друзі. Просо дійсно. Ну, зробила таку прогуляночку по морозному садочку. Ну, це прикриті вже кактуси мої. Нові сорти, які бояться не морозу, вони бояться дощу. Я їх вже прикрила, коли йшов дощ, і вирішила, що я не буду вже їх відкривати. Хай сидять. Ось така краса. Краса, як я вже кажу, осіння морозного ранку. Ну все, друзі, пішла працювати. Сьогодні ще є там декілька посилочок, будемо чекати, поки розмерзнеться земля, і накопаю. Далі буде тепло. Далі передають гарне тепло, навіть до 17. Та й сьогодні вдень у нас має теж бути 15. Тому ще саджаємо. Мені сьогодні має прийти посилочка, така довгоочікувана, із кабаретом. Я обов'язково вам покажу.
Похвалюсь, як говорила моя подруга, я зараз перестала дивитися українських блогерів, тому що одна поперед одної показують свої покупки. Просто ніби із ланцюга зірвались, і тільки на кожному каналі «я купила те, я купила те», ніби одна поперед одної. Так, друзі, так, дійсно так. Я коли зайшла, то бачу, що майже в кожного на каналі є якісь обновочки. І це не тому, що ми якось одна поперед одної стараємося щось купити, а тому, що це наш антистрес. Так важко психологічно все це витримати. І коли ще рідні там, в гарячих точках, то відчуття якоїсь безсилля і безкінечності ось цих трагедій, воно просто не покидає нашу психіку. І тому ми намагаємося хоч якось заглушити ось цю біль і, знову ж, як я говорила, скласти своє життя важке, трагічне, наповнити його маленькими радостями. А для нас, квітникарів, ну, найбільша радість – це купити обновочку у свій садочок. Саме тому ми і показуємо, ділимося, можливо, для когось це теж стане, ну, такою бажаною рослиною і захочеться придбати в свій сад. Тим більше, друзі, я знаю, що багато хто нас дивиться, просто не знає, де купити ці рослини. Ну, от просто не знає. Мені приходять багато повідомлень і під відео, і особливо в приват, де ви там купуєте те чи це. Я даю посилання на ті джерела, де я його купую. Але за якість я не відповідаю. Ну, яка прийде, така прийде. Мені теж не завжди приходить щось толкове. Буває всяке. Ну, сьогодні подивимося, що прийде кабарет, там кабарет, осока і міскантус стріктус. Ось такі, друзі, справи. Гарного вам всім дня, вечора, хто коли буде дивитись, спокійної ночі. І все буде, друзі, наша квітуча Україна. Всіх люблю, цілую. Ваша Ніла і моя вдалині Спартіна. Ось, не дивлячись на те, що вона агресивна, вона має бути у ваших садочках. А агресію, принаймні рослинну, ми можемо вгамувати, зробити просто обмежувач. Я думаю, що у багатьох валяється десь ось колесо, шина, яку можна прикопати. Я не є сторонником ось цих шин, але в даному випадку це найкращий обмежувач для рослин. Ну, зокрема для спартіни. Тому ми саджаємо, я її буду цю весну викопувати, ділити, тому декілька поділок я зможу вділити бажаючим. Я кажу, що це агресор, але агресор, ну, дуже гарний.
Тому, друзі, ще раз всім гарного дня. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що ви зі мною, за вашу підтримку. Для мене це дуже важливо. Це стимул жити, це стимул працювати, відновлювати нашу Україну, творити добро, красу. І все буде, друзі, ще раз кажу, наша квітуча Україна.